Чому ви нічого не робите для того, щоб ціни не піднімалися? Ви ж парламент, ви можете зробити все, щоб міністри не думали забирати у нас останнє. Я думаю, що після слова «не думали» треба було поставити б крапку. Ні парламент, ні міністри не, не, сьогодні не впливають на політику. На політику впливає президент і на політику ціноутворення, і п'ять-шість його менеджерів. Всі рішення приймаються там. Да, ми працюємо в парламенті, багато речей нам вдалося або загальмувати, або все ж таки, щоб вони не були прийняті. Я кажу про себе, про нашу команду розумної політики, про інші політичні сили, які представлені в парламенті. Але здебільшого монобільшість голосує просто не дивлячись, за що вона голосує, а ключовим поясненням, навіщо вони натисли зелену, є, ну, президент попросив. І це абсолютна правда, вірніше, не попросив, а дав команду. Так само в е, уряді не приймаються рішення, вони реалізують ті завдання, які їм спустили з Банкової. Тобто, по факту, сьогодні за все, що відбувається в державі, в тому числі за зростання цін, несе відповідальність Офіс президента і президент. Чому я про це говорю? Тому що на ціни впливає багато показників, в тому числі і ціна на паливо. Я думаю, що ви знаєте про те, що сьогодні паливо буде здорожчувати, тому що будуть піднімати акцизи, розповідаючи, що це треба забезпечувати український бюджет. Але не думаючи про те, що збільшення ціни на паливо повпливає на весь перелік е, товарів і услуг, які ви споживаєте. Я вже мовчу про те, що вони не змогли забезпечити захист об'єктів критичної інфраструктури, ТЕЦ, ГЕС тощо. І сьогодні у нас знову держава генераторів, коли з кожного кутка дзвінкотить генератор, який заправляється або дизелем, або бензином, на який буде також збільшена ціна, і це призведе до того, що бізнесу важче буде виживати, і тим не менш він буде перекладати свою вартість, собівартість на вас, як на кінцевого споживача. Тому, на жаль, найближчим часом, враховуючи вище зазначене і майбутнє підняття податків, я думаю, що ціни будуть продовжувати зростати. І парламент на це жодним чином не повпливає. Об'єктивно, навіть уряд не повпливає. Це зона відповідальності, персональної відповідальності Офісу, Офісу і президента України.